Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 25 червня, 854-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову не було пусків іранських дронів камікадзе від росіян. Це вже третя доба поспіль після того, як наші хлопці влучно поцілили по базі зберіганню та тренування мопедистів. Ну і ракетних атак також минулої доби не було. Хоча зранку наче був пуск з літака з Чорного моря ракети в сторону Миколаївщини. Може, то було фальш-ціль, поки що про прильот нічого не повідомляють. Ну і в Одеській області теж все спокійно. Правда, світло вимикають більше, ніж на минулому тижні. Ну і росіянам за це помста також буде. Нехай чекають. Ну а трошечки гарних новин з Одеської області. Тут, в Одеському районі, в селах позмінювали назви вулиць, які хоч трохи там пов'язані з Росією чи з комуняцтвом. Це дійсно добре. В сусідній Миколаївській області, як завжди, були обстріли в районі Очакова. На щастя, знову без жертв. А от на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. Одна людина минулої доби загинула, ще троє травмовані після російських обстрілів. Ну і вчора дрони знову летіли на Росію. Цього разу, як завжди, кудись в Білгородську Народну Республіку та й в Ростовську. Непогано. Треба більше і буде більше. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.